Приїхавши цього разу до плаваючого будинку, щоб провести на ньому двадцять чотири години, ми мало не зомліли. Якісь хулігани знайшли нашу споруду і добряче її пошкодили, залишивши після себе купу слідів на терасі. Бочки, завдяки яким будинок тримався на воді, були вкрадені, а стяжні ремені, що фіксували їх, перерізані. Для чогось забрали оргскло з вікон і, схоже, намагалися вирвати ще й двері, оскільки вагонка в деяких місцях відійшла від каркасу. Від побаченого ми трохи розчарувалися і задумалися, чи варто після цього продовжувати займатися плаваючим будинком. Але все ж вирішили не впадати у відчай, відновити його, облаштувати і, як обіцяли, провести добу на воді з риболовлею. Спершу будинок потрібно зробити знову плаваючим, щоб не повторюватися, замість бочок, як минулого разу, ми взяли каністри, якими машина була забита під зав'язку. Вивантажуємо їх. Каністр вийшла справжня купа, так як взяли їх із запасом. Ми придбали їх за невеликі гроші, адже вони були з-під автохімії. Кожна об'ємом двадцять два літри. В теорії вони повинні тримати будинок на воді краще, ніж бочки. І зараз пояснимо чому. Дивіться, каністри мають прямокутну форму, тобто площа їх опори на воді значно більша, ніж у круглої бочки, і будинок вийде більш стійким. Але перед тим, як закріплювати каністри до платформи, як і з бочками, потрібно виконати деякі підготовчі операції. Розкручуємо кожну каністру. Потім змочуємо ганчірки антисиліконом і ретельно знежирюємо горловину кожної каністри. З кришок також потрібно видалити всі можливі жирові плями. Коли все знежирено, наносимо на кришки вологостійкий герметик і відразу ж закручуємо каністри до упору. Завдяки цьому всередину каністр не потрапить вода і будинок залишиться на плаву. Далі ці каністри необхідно прикріпити до платформи будинку. Спочатку піднімаємо будиночок руками і під два кути підставляємо пеньки, щоб під ними утворилася невелика щілина. У неї вставляємо товстий брус і, використовуючи його як важіль, обережно перевертаємо будинок на бік. Як минулого разу, ми не будемо кріпити каністри, та й просто цвяхами їх не прибити. Але ми згадали про рідкі цвяхи, щоб цей надміцний Клей ще краще прикріпив каністру до дерева, ми беремо генератор, підключаємо до нього шліфувальну машинку, на полотно якої кріпимо крупноабразивний наждачний круг і за допомогою неї шліфуємо ті місця, якими каністра буде приклеюватися до платформи. За допомогою електроінструменту вдалося обробити цілу купу каністр за десять хвилин, а на них після шліфування утворилася глибока риска, завдяки якій рідкі цвяхи краще спрацюють. На зашліфовану сторону видавлюємо п'ять жирних цяток рідких цвяхів, після чого притуляємо каністри до платформи. Зручніше і швидше за все нанести клей відразу на кілька каністр, а потім приклеювати їх до платформи. Кріпимо каністри в тих місцях, де раніше знаходилися бочки. Після того, як рідкі цвяхи схопилися, беремо монтажну піну і за допомогою трубочки заповнюємо всі порожнечі. А ще задуваємо піну між каністрами, щоб скріпити їх воєдино. Через деякий час рідкі цвяхи і піна повністю висохли, міцно приклеївши каністри до платформи. Але ми вирішили перестрахуватися і взяли ось такі широкі ремені. Прикладаємо один до краю платформи і закріплюємо його за допомогою монтажної пластини і саморізів. Натягуємо ремінь, щоб він щільно притиснув каністри, і фіксуємо його в такому положенні. Решту каністр також підстраховуємо ременями. Тепер нічого не відвалиться ні під час плавання, ні коли ми будемо штовхати будинок до води. Можна перевертати його назад. Використана кількість каністр витримає значно більшу вагу, ніж бочки, а значить, будинок буде ще стійкішим. Продовжуємо реставрацію. Далі ми встановили нові вікна. Демонтували двері і прибили відірвану вагонку. Після чого повернули дверцята на місце. Будинок відновлений до того ж стану, в якому був, а плавуча платформа навіть трохи вдосконалилася в ході реставрації, що дуже тішить. Навіть не уявляємо, як би ми побудували цей будиночок без Ниви, адже нею і матеріал доставиш, і скрізь проїдеш. Проте старе авто потребує чимало догляду та уваги, а також якісних витратних матеріалів.
Для обслуговування ми використовуємо мастила та інші продукти від bardahl, адже вони перевірені нами й витримують навантаження у найскладніших умовах експлуатації. Окрім мастил, компанія виробляє й багато іншого: антифриз, гальмівні рідини, присадки та навіть хімію для догляду. Ознайомитися з асортиментом і вибрати щось для себе ви зможете за посиланням внизу на офіційному сайті компанії або в Інстаграм. А скориставшись нашим промокодом, отримаєте знижку десять відсотків на будь-який товар. Пора зайнятися тим, заради чого ми сюди приїхали – облаштуванням плаваючого будиночка. Спочатку подбаємо про спальне місце. Обтяжувати будинок великим ліжком ми не хочемо, тим більше, що в цьому чохлі є готове і легке рішення. Всередині знаходилася розкладушка, яка ідеально підійшла за розмірами. Ми помістили її під стінкою. Крім компактності і легкої ваги, вона здивувала нас зручністю. Тепер в будинку буде де прилягти і помилуватися водоймою з вікна. А ще така розкладушка відмінно виконує роль лавки. Але засиджуватися на ній не будемо, адже решту меблів потрібно майструвати своїми руками. Викладаємо дощечки одну поруч з іншою, а на них ставимо два тонких бруска і за допомогою шуруповерта та саморізів скріплюємо все в один щит. Багато хто вже здогадався, що ми робимо столик, але не звичайний, а розкладний. Тож прикріплюємо до одного з країв щита дверні петлі. За допомогою петель встановлюємо щит поруч з віконцем. Тепер необхідно зробити так, щоб стільниця фіксувалася в потрібному положенні. Трохи вище прикручуємо два відрізки мотузки, на кінцях яких зав'язуємо вузлики. А в стільницю вкручуємо невеликі гачки. Протягнувши мотузку в гачок, стільниця надійно фіксується завдяки вузликам. Щоб скласти столик і він не бовтався під час плавання, фіксуємо його клямкою. Стільці будуть зроблені в схожому стилі. Виготовляємо два щити, але набагато менші, ніж той, який став стільницею. До цих щитів також прикручуємо по дві петлі. Після чого закріплюємо їх до стінки.
Щоб стільці фіксувалися, на таку ж петлю кріпимо дощечку, яка буде виконувати роль підпори. А щоб стільці трималися складеними, ми також використовуємо клямки. Залишається покрити все яхтним лаком. Він ідеально підходить для захисту меблів і надає відмінний блиск, а також робить поверхню гідрофобною. Після висихання лаку кухонна зона готова. Вона вийшла ідеальних розмірів. І що найголовніше, меблі при необхідності можна скласти, економлячи простір всередині будинку. Оскільки будиночок ми побудували в першу чергу для риболовлі, потрібно підготувати місце для вудок. У нас їх чимало. Зараз зробимо зручний тримач. Для його виготовлення беремо дві дошки і наносимо на них розмітку за допомогою маркера і кутника. Вона повинна виглядати приблизно так. Потім електролобзиком вирізаємо по лініях. Має вийти ось така заготовка, але потрібно зробити ще одну таку ж. Заготовки випиляні. Тепер їх необхідно обробити. Беремо рашпіль і з його допомогою проводимо первинну обробку. Він відмінно знімає зайву деревину і заокруглює краї. Після рашпіля видаляємо великі подряпини й задирки наждачною губкою, надаючи заготовкам фінальний вигляд. Тримач для вудок ми також покриємо яхтним лаком, щоб він вписався в стиль інших меблів. Його вирішили закріпити саморізами на задній стінці до двох несучих брусів каркасу. Викладаємо вудки на тримач, і тепер вони завжди будуть в порядку і під рукою. А для інших рибальських приналежностей і речей ми зробимо полички, для виготовлення яких знадобиться тканинна сітка. Її прибиваємо степлером до стінки, фіксуючи по всіх сторонах, крім верхньої, щоб вийшла свого роду кишенька. Точно так само робимо і другу поличку.
Тепер в ці кишеньки на стінах можна скласти решту рибальського приладдя, а також продукти для приготування вечері. Полички такого типу часто зустрічаються в потягах, але і в нашому плаваючому будиночку вони відмінно вписалися. Оскільки ми хочемо провести в будинку ніч, без освітлення обійтися не вийде. Ми вирішили не дріб'язкувати і замість ліхтариків провести справжню електрику. До одного кінця дроту підключаємо вилку. Трохи далі ми зробили надріз, щоб приєднати вимикач. На ще одному розрізі підключаємо лед світильник. Дроти припаюємо, після чого ретельно ізолюємо. Заносимо всю проводку в будинок, а кінець дроту просовуємо в щілинку між профнастилом і стінкою. Сюди приєднуємо розетку. Тепер всі дроти необхідно акуратно укласти. Прибиваємо їх спеціальними скобами до каркасу. Не забуваємо прикрутити світильник і укласти решту проводки. Розетку на вулиці ми зробили для підключення ось цієї гірлянди, яку прикріплюємо скобами до стінки. Живити це все будемо за допомогою автомобільного акумулятора та інвертора. Встромляємо вилку в розетку на інверторі і натискаємо на вимикач. Світильник засвітився і гірлянда горить. Тепер нічний час у нашому плаваючому будинку нам не страшний. Та й всередині вже є все, щоб було комфортно. Ось тепер будиночок можна спустити на воду. Облаштування ще не завершено. Продовжимо займатися ним прямо тут. Для приготування їжі в плаваючому будинку ми встановимо на терасі гриль, адже будь-яка їжа з димком смачніша. Слідом до цієї частини тераси прикручуємо дощечку. Вона знадобиться для кріплення бензинового двигуна для човнів. Він дуже схожий на ті, що на бензокосарках. Фіксуємо його спеціальними затискачами. А раз на судні є двигун, повинен бути і якір. Неподалік вкручуємо гак і прив'язуємо до нього ось такий якір. Він і стане фінальним штрихом в облаштуванні плаваючого будинку. Ну що, запускаємо двигун і вирушаємо в плавання. Спочатку у нас були сумніви щодо його потужності, але такого агрегату з головою вистачає, щоб з непоганою швидкістю штовхати будинок по воді. Плавати на такому судні дуже незвично, а відчуття просто ні з чим не порівняти.
Ми заплили в спокійне затінене містечко біля очерету та заглушили двигун, щоб не відлякувати рибу. Кидаємо якір тут і зупинимося. Сьогодні будемо рибалити на поплавкову вудку. Швиденько розкладаємо її. В якості наживки використовуватимемо рибальський пластилін, призначений для лову білої риби. Ліпимо з нього невелику кульку і насаджуємо на гачок. Закидаємо ближче до очерету і чекаємо клювання. Незабаром поплавок почав притоплюватися. Підсікаємо, і на гачку опинився перший карасик. Поміщаємо його в садок і продовжуємо ловлю. Друге клювання сталося відразу після закидання. Клюнула така ж рибка, яку теж відправляємо в садок. Деякий час клювань зовсім не було, але раптом поплавок потягнуло вбік. Я підсік і відчув сильний опір. На гачку сидів непоганий короп, але під час боротьби він зійшов. Шкода, звичайно, а карасиків ми вирішили відпустити, нехай підростають. З настанням вечора я увімкнув світло, і в будиночку стало дуже затишно. Голодними сьогодні ми точно не залишимося, адже заздалегідь взяли з собою хорошу дораду і зараз приготуємо її на грилі. У рибі робимо кілька поздовжніх надрізів з обох боків, щоб спеції краще вбралися. В якості них використовуємо всього лише сіль і чорний мелений перець. Поливаємо рибу олією. Після чого ретельно втираємо суміш солі з перцем. Беремо один лимон і нарізаємо кілька товстеньких скибок. Поміщаємо їх всередину риби. Туди ж кладемо пару гілочок тім'яну. Нехай рибка маринується, а ми займемося підготовкою гриля. Засипаємо в нього деревне вугілля. Поливаємо його рідиною для розпалювання, після чого запалюємо вогонь. І чекаємо, поки вугілля розгориться. Можна викладати рибу і смажити її. Поруч ми кладемо гриби і овочі, які відмінно доповнять страву. Накриваємо гриль кришкою і тримаємо рибу з овочами на одному боці близько семи хвилин. Потім перевертаємо і чекаємо стільки ж часу до повної готовності. Знімаємо страву з вогню і їмо, поки вона гаряча.
Дорадо дуже смачна риба, м'ясо соковите і ніжне, а аромат димку робить її ще апетитнішою. Овочі також відмінно пропеклися. З цілою рибиною я впорався за кілька хвилин, а після смачної вечері раптово з'явилося бажання спати. Пора вже лягати. Легкі погойдування будиночка буквально заколисали, і ніч минула непомітно. Плаваючий будинок – наша давня мрія, яка нарешті здійснилася. Тепер ми можемо ночувати прямо на воді й відчувати себе як вдома. А завдяки мотору споруда може опинитися в будь-якій точці водойми. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві ролики про будівництво, риболовлю та інші пригоди. До нових зустрічей!